Добрий ранок. Сьогодні в мене дуже простий сніданок. Відварена цвітна капуста, просто відварила в підсоленій воді. Кабачок. Цей кабачок консервувався влітку, в кінці літа, на зиму. Дольками різала, там і петрушка, там і цибуля, і морква, і часник, і різні спеції, укроп. Дуже багато петрушки, все це розсолом заливалося, а точніше проварювалося в кастрюлі, кабачки проварювались в розсолі, потім я закидала в банки і закручувала. Ну, там дозировка типова: сіль, цукор, оцет. Яєшня з одного яйця, животики червоної риби лосося піджарювались спочатку, не сильно, трошки. Ось вони знизу, ці животики з цієї риби. Там і риби шматочки, але дуже-дуже жирно. Цей жир довелося мені сидіти з пательні. От. Далі зверху вбила яйце, прикрила кришку, підсолила, підперчила, і отак у мене вийшла яєчня з одного яйця. Сніданок, питиму чай, чорний чай, добавлю лимон, але лимон у мене з цукром, то я добавлятиму в чашку лимон, а цукор залишу ось так. Добрячий шматок лимона взяла і буду пити чорний. Чорний чай заварювався з пакета. Такий сніданок. Поряд зі мною сидить Матільда. Кс. Ну що? Ти вже поснідала? Кс-кс-кс-кс. Почуваєш себе добре? Мабуть, так. От так. Пішла гулять або десь спати. Ну що ж, всім смачного, тихого та спокійного дня.